Мне День Победы застал под Прагой в этих боях. Боев не было. Дивизия только подошла, немцы капитулировали.
Так запам'яталося 8 травня 1945 року Віктору Никифоровичу Писаренко.
Благодаря этим чешским патриотам, благодаря дипломатии нашего командования, значит, как-то это дело уладили, <clears throat> и немцы сдались, капитулировали. И двое суток они выходили из Праги.
Віктор Никифорович народився та виріс у Дружківці та мріяв стати льотчиком. До місцевого аероклубу через проблеми з серцем не взяли. Тож, закінчивши Саратівське військове училище, на фронт потрапив молодшим лейтенантом і служив у піхоті.
Участвовал в боях, там Старый Оскол, Курская дуга.
22 вересня 43-го року ветерану запам'яталося особливо. Тоді його дивізія отримала завдання відвоювати переправу через Дніпро, яка ретельно охоронялася ворогом.
Мы ворвались в эту высотку. Ну и рукопашная, и таким образом, значит, потеряли, но и самое, эта высота была освобождена. Это дало возможность, значит, переправу, начали саперы понтонный мост делать.
Бій був страшний, але із завданням впоралися. За свій героїзм, сміливість та відвагу Віктор Никифорович отримав орден Красного Знамені.
Тогда об этом подвиге дивизионная газета «Во славу Родины», вот этот подлинник.
Розповідає ветеран, і як напередодні довгоочікуваної перемоги був поранений на березі Вісли.
Мы так сидели на берегу Вислы, готовились, и вдруг обстрел немецкий, артиллерийский обстрел. Я в окопах сидел, упал. Вот. И сознание потерял. Забрали меня санитары на это самое, на повозку, чтобы везти в медпункт.
Розпочав війну Віктор Никифорович молодшим лейтенантом, закінчив капітаном. У післявоєнні часи довелося багато подорожувати. Служив і у Білорусі, і у Львові, і на Дальньому Сході. А вже у 1955 році із сім'єю повернувся до рідної Дружківки. Зараз йому 93. На життя не скаржиться. Каже, все вдалося. Пишається дочкою та онуками і всім бажає чистого неба та мирного життя.